ЗАЗ-1102 або Таврія – легковий передньопривідний автомобіль з кузовом типу хетчбек, що вироблявся на Запорізькому автомобілебудівному заводі. Історія Таврії розпочинається з 70-х років минулого століття. В цей час група фахівців на чолі з головним конструктором Сташенко розробила багато цікавих новітніх передньопривідних концепцій, як у вигляді макетів, так і у втілених у металі. Після вивчення на ЗАЗі автомобілів Ford Fiesta зразка 1976 року інженери внесли певні зміни у власні макети і з'явилась чергова варіація ЗАЗ-1102. Це були прототипи саме тієї Таврії, яку ми знаємо і сьогодні. Презентація автівки відбулась у 1988 році. Одразу ж Таврію позиціонували як економічний та надійний автомобіль. А у 1989 році Мінавтопром підписав наказ на створення рекламного ролика для західного ринку, в якому водій заправляє Таврію своєї запальнички. З 1994 року почалося виробництво ЗАЗ-1105 Дана модифікації з кузовом «Універсал». Тоді ж була представлена і модель ЗАЗ-1103 Славута з кузовом «Ліфтбек», проте її серійне виробництво почалось тільки в 1999 році. Остання серійна автівка була випущена восени 2007 року.
Следующим автомобилем, который пришел на смену уже всем полюбившимся, но слегка, конечно, устаревшим автомобилям ЗАЗ-968М, пришел следующий автомобиль ЗАЗ-1102 «Таврия». Это, конечно, была уже совершенно иная машина. Прежде всего, конечно, автомобиль получил двигатель жидкостного охлаждения, более мощный, объемом в 1,2 литра. Ну и самое важное, что это была уже переднеприводная машина, вот, совершенно соответствующая духу времени, иная, соответственно, форма кузова, компоновка. Ну и, соответственно, конечно, автомобиль более динамичный, более скоростной, ну и, естественно, более комфортабельный. Завод был готов начать производство автомобиля «Таврия» гораздо-гораздо раньше. Но дело в том, что Волжский автомобильный завод не успевал со своей будущей моделью ВАЗ-2108 восьмеркой, и, соответственно, наш завод притормаживали, искусственно, можно сказать, притормаживали. И это сказалось, так сказать, на своевременности появления на рынке автомобиля ЗАЗ 900, 20, да, 1102, прошу прощения, Таврия. Они, конечно, идентичны, но восьмерка имела более мощный двигатель, соответственно, габариты автомобиля были более большие, а также это тоже была трехдверная компоновка, тоже переднеприводная уже машина, но, конечно, это была уже немножко более мощная машина, ну, соответственно, более дорогая.